Як казав свого часу Альберт Ейнштейн, вище мистецтво, яким володіє вчитель, це вміння пробудити радість від творчого вираження і отримання знань. Даний вислів дуже влучно відображає сутність STEM-навчання та роль вчителя у цьому процесі, адже без досвідченого наставника будь-які технічні засоби марні. Шосткинська гімназія може похизуватися і тим, і іншим, оскільки тут є і обладнання для STEM-лабораторії, і педагог, який допомагає учням розвиватися і набувати нових знань.
До нашого навчального закладу надійшло обладнання STEM-лабораторія по проєкту «Молода генерація Сумщини». Це безкоштовні набори для STEM робототехніки з використанням мікробіта. Також до цих наборів ще додатково є і планшети, і ноутбуки, і сенсорна панель. Найцікавішим елементом в цій STEM-лабораторії є 3D-принтер, який ми вже спробували, протестували, і він нам дуже сподобався. В майбутньому плануємо там вже якісь унікальні статуетки друкувати для наших учнів, щоб вітати їх в кінці навчального року за їхні досягнення.
3D-принтер – річ унікальна. На ній 3D-друк може здійснюватися різними способами та з використанням різних матеріалів. Але в основі будь-якого з них лежить принцип вирощування твердого об'єкта.
Є матеріал, з якого розпочинається друк. Він може бути різнокольоровий. Нам потрібно його встановити. І розігрівається поверхня скло, основа, до температури десь 100 градусів, а лента пластикова, вона подається зверху, вона розігрівається до 200 градусів. І тоді відбувається друк на цій платформі.
Педагогиня показує свисток, який став першим елементом, надрукованим на 3D-принтері. На нього витратили близько 40 хвилин часу. І залежало це від щільності друку, яку можна професійно налаштовувати у спеціальному середовищі. Пані Олена впевнена, що майбутнє за такими принтерами, адже за їх допомогою можна роздруковувати, тобто створювати елементи, які можуть бути корисними, а інколи і незамінними у будь-якій сфері життя.
До нашого міста потрапили <laughs> ці принтери, це обладнання. І я з задоволенням теж розвиваюсь з учнями, тому що, ну, можна сказати, це вперше, що такий великий набір для учнів безкоштовно ми отримали в рамках проєкту «Молода генерація Сумщини».
Проєкт, завдяки якому гімназія отримала обладнання для STEM-лабораторії, розпочався у грудні минулого року.
Тобто учні навчального закладу, які мають особливу любов до програмування і цікавляться цим значно більше, ніж інші, можуть у рамках гурткової роботи продовжити той напрямок, який вивчається за основною програмою у школі. Наразі такою можливістю скористалися кілька хлопців, для яких програмування є цікавим і важливим.
Мені це подобається, це не дуже складно, тому цим може займатися кожен. До Лего у мене любов з самого дитинства, ще з 3 або 4 років. До програмування мені теж подобається інформатика. Найцікавіше в інформатиці якраз такі коди створювати, наприклад, як у програмі Scratch. Цей проєкт називається «Тварини». На ньому зображений олень та запрограмований мікробіт, на якому стрибає качка. Я хочу створити свій чат-бот у якомусь месенджері.
В мене проект «Компас». Мені сподобалась задумка, те, що можна не загубитися, якщо що. Мені взагалі дуже подобається програмування. Ну, просто мені це подобається. Це не складно, якщо розуміти, що робити. І може, якщо потрібна буде якась допомога, то наші вчителі нам допоможуть. Тому це не складно. Я в майбутньому хочу стати програмістом, але не знаю, вийде в мене це чи ні, але дуже надіюсь, що так.
Роблю музичну шкатулку та до неї роблю спеціальну програму, щоб воно тут теж світилось. Шкатулка, яка, якщо вниз логотип, то вона музику робить. Ще я створював калькулятор, крокомір, секундомер та багато чого іншого ще.
Удосконалювати свої навички учні гімназії можуть завдяки наборам «Лего» для рівня 5 та 6 класу, у складі яких є мікробіт – плата, що являє собою елемент програмування. Програмне забезпечення для цього знаходять в інтернеті безкоштовно. Таким чином, юні програмісти набувають першого досвіду і впевнюються в тому, що IT-технології – саме те, що їм потрібно у майбутньому.